Десять днів до старту чемпіонату Суми прийматимуть чемпіонат України зі спортивної ходьби на призи дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого. Змагатимуться на дистанції двадцять кілометрів у категоріях дорослі чоловіки та жінки по одній з центральних вулиць міста на сертифікованій трасі.
Завдання перед собою ставили на цей чемпіонат, який зараз проходить в Сумах?
Ми е, е, розіслали відповідні листи до всіх установ, е, до поліції, тому що нам буде потрібно перекривати трасу, ну, проспект Шевченка з- зранку до обіду, щоб встигнути за годину виставити трасу, розмітки, все зробити розвороти, і вже через годину вони будуть стартувати. Чекаємо десь е, біля двохсот спортсменів, це саме на чемпіонат України. І ще ж е, п- паралельно в рамках чемпіонату буде проходити відкритий чемпіонат міста Суми. Тому всі, всі бажаючі, це і ветерани, і діти, будуть також приймати участь.
На чемпіонаті України виборюватиметься одне місце у збірну серед жінок. Чемпіонат відбудеться шістнадцятого червня о восьмій тридцять. На його організацію з бюджету Федерації легкої атлетики України мають витратити близько сорока тисяч гривень. На чемпіонаті міста наймолодшими учасниками стануть юнаки та дівчата одинадцяти років. Змагатимуться на дистанціях від одного до п'яти кілометрів.